Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні цей сонячний чудовий день поговоримо з вами про цей сонячний чудовий фрукт, який називається апельсин. Апельсин надзвичайно корисний плід, який має багатий вітамінно-мінеральний склад. У ньому міститься бета-каротин, фолієва кислота, вітаміни групи В, А, В1, В2, В5, В6, С, ПП. Також міститься калій, кальцій, магній, цинк, залізо, молібден, фосфор, натрій. Цей надзвичайно корисний фрукт, апельсин, зміцнює стінки судин, знижує кров'яний тиск, активізує роботу головного мозку, покращує склад крові, стимулює клітинний обмін, підвищує імунітет. Також є прекрасною профілактикою авітамінозу, знижує рівень холестерину в крові, а особливо поганого холестерину. Благотворно впливає на діяльність серцево-судинної системи. В апельсину, особливо у цій білій частині, яка знаходиться під шкірочкою апельсина, ось ця частинка, як ми зазвичай її викидуємо, а в ній міститься пектини, які сприяють посиленню моторики кишечника і зменшують гнилісні процеси в нашому організмі. Пектини також уповільнюють засвоєння жиру і допомагають виводити з організму шлаки і токсини. Рослинна клітковина позбавляє від запорів. Важко переоцінити користь цього фрукта тим, хто хоче схуднути, завдяки низькій калорійності. Він досить низькокалорійний, хоч має багато вітамінів. А висока концентрація харчових волокон дозволяє при малій кількості з'їденого відчувати себе більш ситим. Наявні антиоксиданти захищають шкіру від вільних радикалів, які викликають старіння. Багата запасом кальція підтримує здоров'я кісток і зубів. Ми знаємо, що з апельсина роблять і чудовий апельсиновий сік. Так от сік апельсина тонізує і знімає втому. Він корисний при болях у суглобах, при високій температурі. Він також має протизапальну і антимікробну дію. Рекомендований при захворюваннях нервової системи, при подагрі.
Для відновлення сил після перенесених вірусних захворювань і переломів, так як сприяє регенерації кісткової тканини. Тож, коли ми захворіли, обов'язково, я знаю з дитинства, нам завжди давали апельсин. Звичайно, в апельсина не тільки користь, а так як і в інших продуктах, є і протипоказання. Це, звичайно, гастрит з підвищеною кислотністю, виразкова хвороба шлунка і розлади кишечника. Ну і, звичайно, у всьому потрібно знати міру, так само і в апельсині. Якщо з'їдати це в міру, звичайно, приносить користь. Також із негативного апельсин несприятливо впливає на емаль зубів. Тому, коли ми з'їли апельсин, обов'язково треба прополоскати ротову порожнину. Ну, а апельсинову цедру, ось цю запашну, чудову, ми ж, як і всі господині, використовуємо в кулінарії, при випічці кексів, пирогів, кремів, мусів, желе та інших наших приготувань. Тож смакуємо, споживаємо і будемо здорові!